Як і обіцяли, Михайло Самусь, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Давайте почнемо з оцієї демонстрації в Пекіні. Справді безпрецедентна історія, величезний захід. І справді, якщо зазвичай возять якісь старезні макети, справді багато цікавої зброї було. Ну і оці а, три військові злочинці, які, хоча один точно, а двоє йому допомагають воювати в Україні. Що ви побачили, в чому сенс цього жесту, що хотів сказати Сі Цзіньпін?
У Сі Цзіньпіня ще новий образ був. Він одягнув фактично, не знаю, френч, як це назвати,
Новий образ старої людини.
Воєнний сюртук.
так, сюртук Мао Цзедуна.
Сталін такий. А, а багато хто сказав, що більше навіть на Сталіна схоже.
Ну, Мао Цзедун, да, тобто, можливо, можливо, вони можуть, модельєри там міняються. Але суть в тому, що це для мене це був сигнал, тобто конкретний сигнал, що Китай виходить зі стану, коли вони сидять на березі і чекають, поки труп ворога пропливе, mm-hmm. вони вже встали, мабуть, що вони побачили, щось проплило, можливо, переплутали з Трампом, але е, суть в тому, що вони почали працювати конкретно, демонструючи, що вони готові до війни, до Третьої світової війни. Що таке світова війна? Це перерозподіл сфер впливу на глобальному рівні. Китай заявив, що він готовий до перерозподілу сфер впливу в умовах, коли Сполучені Штати, очевидно, намагаються а, зберегти своє якесь домінування чи лідерство, але при цьому втратили, мені здається, трошки сітку координат. Хто у них союзник? А, Канада у них вже штат, Гренландію хочеться забрати, а Європа, а, виявляється, не хоче миру, а Україна взагалі почала цю війну. Тобто в цьому збитому якомусь компасі Китаю дуже легко орієнтуватися, якщо в нього є такі проксі. Росія, ка ен де ер, і плюс ще ото, оце таке відео було і фото, коли за трьома оціми там було ще багато людей.
Так.
Це ціла когорта людей, там навіть європейці були, які розділяють ці цінності. І це, це насправді сигнал, який ми, нам, українцям, легше, тому що ми вже в війні. Всі інші цей сигнал намагаються не помічати, тому що я розмовляв після цього з європейцями, вони кажуть, принцип,
Це було моє наступне питання. Відповідь буде?
у Європи не буде відповіді, відповідь може бути тільки у нас, на жаль, тому що приїжджали на цьому тижні різні делегації, я з ними розмовляв, в тому числі, і вони, у них одне запитання, чим ми вам можемо допомогти? Я кажу, не треба нам допомагати, включайтеся, інакше через деякий час ситуація буде настільки категорично, катастрофічно негативною, що ну, ми, вам, ми самі не вивеземо. Навіть якщо ви будете нам допомагати чимось, словом, ділом, але так не може бути далі. Вони мають зрозуміти ці сигнали, що Китай буде ну, починати перерозподіл. Я не буду казати про Тайвань або інші регіони, але очевидно в умовах стратегічного ослаблення Сполучених Штатів Китай розглядає це як вікно можливостей для того, щоб реалізувати свої якісь е, амбіції. Амбіції ці відомі. Це е, скинення Сполучених Штатів з п'єдесталу і заняття цього п'єдесталу е, і в економічному, і військовому, і геополітичному е, процесах.
Там десь збоку хекав Лукашенко в цьому клубі геронтології. І зараз у них проводяться навчання, та і навчання за легендою «Напад на Польщу». Коли у них були навчання в двадцять першому році, вони відпрацьовували напад на українські аеродроми. І, власне, з них вони і почали. Моє питання, чи Пекін дає дозвіл на війну російсько-білоруську проти Європи? Чи їм це може бути вигідно?
А те, що я зрозумів по настрою і хамству Путіна, який після того вже два рази запрошував президента Зеленського до Москви, бравурно себе поводить, знаючи ситуацію в його економіці, можна зробити висновок, що Китай, ну, Сі пообіцяв йому всіляку підтримку, що економіку він йому підтримає, підтримає йому о, зброєю, але не прямо, через комплектуючі, через ресурси, через К Н Д Р і так далі. І я думаю, що дійсно це, можливо, не підтримка чи не дозвіл нападати на Європу, але він не проти. Я, я маю на увазі, що Китай, виходячи з цієї амбіції переформатування, Китай не проти, якщо проксі у вигляді Росії буде вести війну проти України і проти Європи. Я, наприклад, не можу знайти негатив в цьому процесі для Китаю. Тим більше, що Європа відмовилась від підписання угоди з Китаєм, допустити Китай на ринок Європи. Раз Європа не хоче, давайте зробимо по-іншому, каже Сі. А Сполучені Штати підписали з Європою. Європа – це найбільш було таке бажана, бажаний ринок для Китаю, бо без Європи Китай не може називатися гегемоном, домінантом чи, чи якось.
Тобто мітка надіслана.
Тому мітка надіслана. Тут, знову ж таки, ну, можна казати, що і на Тайвань зараз найкращий час, тому що якщо змоделювати ситуацію, зараз йде операція по окупації Тайваню, як відповість Сполучені Штати?
Флот зайнятий Венесуелою.
Венесуела, там човник, одинадцять наркобаронів плаває. Тобто, насправді, ситуація дуже складна з точки зору геополітики. І я не бачу причин Китаю не реалізовувати сценарії і на Тайвань, і в Європі. Тут єдина проблема для них, що тут є Україна. От в цьому регіоні є Україна, яка допоможе і Польщі, і може так перевернути ситуацію, що втягування, наприклад, НАТО в цю війну може перевернути дошку. Адже європейці можуть погано відреагувати, а може і добре, якщо українці їх правильно налаштують.
Угу.